Ну все, друзі, вистачить з вас того старого пітерпіловського гівніця. Ось вам новесенька Volvo. Ви гляньте, що це за блискавка McQueen. Вона просто неймовірна, ця машина, новесенька, просто б сказав би 0 ЦВ. Не я б сказав, а так і є. Дивіться, яка вона гарненька ззаду, яка вона просто блискуча. Дивіться на цю ручку. Ой-ой-ой-ой-ой, який салон. Це що, Тесла? Ні, це не Тесла, це новенька Volvo 2025 року з клійоночкою. Дивіться на неї, якийсь. Та це квартира, тут китайці б жили б з задоволенням. Ви дивіться на цю хату, просто все новесеньке. Ой-ой-ой, я б в такій машинці, да, поїздив би. Знаєте, на цій машинці сідаєш і їдеш просто в задоволення, живеш тут, ви гляньте на це все просто. Ой-ой-ой. Ось вам такий міні-міні огляд, без ніякої інформації, просто гляньте на нього. Це реально машина з майбутнього. Ой-ой-ой-ой. Гляньте, гляньте, що це таке? У мене купу емоцій.